Триває аварійно-рятувальна операція. На зараз, на жаль, 16 загиблих, 6 з них діти. Ракета взорвалась у повітрі, це такі спеціальні ракети з воздушним підривом, щоб більше постраждало людей. Клята русня запустила її в центр житлового масиву, поруч з дитячим майданчиком. Діти загинули на або біля дитячого майданчика. В лікарнях 39 людей зараз, лікарі борються за їх життя, є важкі, на жаль, є дуже важкі, є діти, а всього постраждало 42. Постраждало 29 на зараз, це ще не остаточно, багатоповерхових будинків, це і 5, і 9, і 14 етажки. У декількох будинках відключений газ зараз, тому що перебито. Газ буде відновлюватись завтра зранку. Ми відразу, буквально там через годину, розгорнули повністю штаб допомоги людям. Надається допомога будівельними матеріалами, це і ОСБ, і плівка, і рейка, і саморізи, і цвяхи. Комунальні бригади допомагають, допомагає дуже багато волонтерів. Приймаються заяви на допомогу людям. Я нагадую, що ми нікого не залишимо в біді, ми кожному надамо матеріальну допомогу, щоб він міг відновити свою домівку. Зараз головне – це боротися за життя наших людей в лікарнях. Давайте всі за них помолимося. І, безумовно, у комунальників на найближчі дні, на цю ніч дуже багато роботи. Штаб буде працювати цілодобово.